Всім привіт! Сьогодні ми будемо іграти у Standoff два. Так, я новий блогер. <clears throat> Нік ви мене бачите. Я собі потім. Сьогодні ми будемо грати у Standoff два. Я вам покажу, як я граю. Ну, все, ну, як я граю. Скіни свої. Ну, у мене фігові скіни. Але є, ну, мені за удачі випав спас легендарний. Ну, я, в общем, дивіться, просто буде. Ну, надіюсь, вам буде приємне відео, так як я знімаю перший раз. Ну, в общем, играю я давно, просто в мене цей телефон, ну, в мене новий, телеф... новий телефон. Я, ну, я добре граю, але ну не так сильно, як всі інші. Ну, в общем, сьогодні ми будемо грати в змагальний, в дуель. Ну і ще там якийсь режим. Зразу ми перейдемо до моїх скінів. Ось мої скіни. Зараз. Все, ось мій спас. Ось такий він. Зараз ось. От такий мені спасик випав. Ну і от мої інші скіни. Ну, це така собі. Ідемо до мого звання. Я не сильно граю, я граю тільки на сільверах. Ну, от я граю тільки на сільверах. Добре, перейдемо до того, як я граю. Спочатку будемо грати дуель. Що? Що? Тут трохи стоїть. Ну, приємного перегляду, як вибачте, дуже хвилююся, просто перше відео. У мене таке, ну, перший раз. Ну, не знаю, я якийсь просто нік собі написав, та і все. Ну, надіюсь, вам буде приємний перегляд. Ну, і це, ну, в общем, приємного перегляду. Ось зараз наше завантаження буде. Ну, все, я заспавнився. Нікого ще нема. То, бачите, в мене скінів, ножиків нема, нічого такого. Ну, я може собі скоро буду донатити. Не граю я добре.
Бачите, такий в мене розклад. І мене просто чуть залагало. Ні, я грати то вмію. Ось. Стендоф я вообще не. Да, якщо ти якщо ти будеш дивитися це відео, то десь там. А, ось, поки що я так і граю. Ні, ну я просто ж, ну, о, п'ять сім. Я, до речі, люблю п'ять сім. Опа, есть. А, як я не попав. Ну, блін, я не міг. Ну, я інакше не вмію грати. Ну, так от я і граю поки що. Ну, от так я і граю так. Поки що. Ну, ще будуть різні. Опа, бачу. Окей. В пікселі сидить, у мене п'ять хп. Тільки може в пікселі сидіти. Як я його там маю забрати? Що з п'яти хп забрав? Сильно було. О, ну, Малард. Я люблю, до речі, Малард. Капітан пушка.
Опа. Так. Ага. Стреляю так. Ой. Как зараза. Оп, попав. А. Як я не попав тут? На. Ну, поки що отак от я граю. В коментарях напишіть, як я добре граю чи ні. Зараз я... Ой. Боже, ну тільки пікселі. Я ніфіга більше не можу, крім пікселі. Боже, у мене п'ятнадцять хп, як я можу? Ну, що? Я навіть не знав, що я так можу. Поки що так. Угу. Бачив. За стінкою. Як я. За стінкою був. Опять все, як завжди, піксель. І закидаємо йому молік. Опа. Ну, сюда. Я його загнав в ловушку. О, вал. Я, до речі, люблю вал. Ну, два рази так собі. У мене десять хп, ну то я все. Це було жорстко.
Ну, звісно, мені там не дають такого. Так, зараз подивимося, що мені. О, завдання. То завдання виконав. Сюди. Оп, двадцять п'ять. Ну, нормально. Так, виходимо. Тепер ми граємо у союзники, як я пам'ятаю. Да. Ми зараз, ну, я не думаю, що ви таке довге відео хочете дивитися, так що я, напевно, союзники зіграю. А може і ні, може, і встигну туди, тільки десять хвилин пройшло десь. Ну, то я встигну ще. Так, що тут? А, о, ого. Давайте відкриємо. Ну, так. Тут тупа якась.